Зеленський погодив призначення Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії, повідомили в Міністерстві закордонних справ України. Ну і, власне, Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе, дипломатичний, сказав Зеленський у вечірньому зверненні. Міністр закордонних справ України Кулеба назвав це рішення логічним кроком. Однією із ключових вимог було саме розуміння військового контексту, тому що Британія не просто наш стратегічний партнер, це один із лідерів військової допомоги Україні, сказав Кулеба. Зараз ми обговоримо цю ймовірність, можливість призначення Залужного як посла у Сполученому Королівстві. З нами на зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт з міжнародних питань. Вітаємо, пане Богдане.
Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пане Богдане, ось я для себе погуглила, що означає агреман. Це попередня згода уряду держави перебування на прийняття певної особи як глави дипломатичного представництва іншої держави. Тобто, якої відповіді ми зараз будемо чекати від Сполученого Королівства, як далі буде рухатись процедура?
Ну, дійсно, дипломатія агреман – це важлива складова, до речі, і не завжди, так скажемо, оголошують, хто там, да, послом буде в тій чи іншій країні, поки цього агреману не отримано, тому що це своєрідне погодження країни перебування, куди направляється той чи інший кандидат на те, щоб представляти, наприклад, іншу країну. Тому агреман важливий з огляду двох ключових елементів. Перший елемент – та країна перебування, в яку перебуває там, да, потенційно майбутній посол, вона для себе політично також обговорює, внутрішньо, не публічно, звісно, і або дає, або не дає згоду. Ну і другий елемент – це також перевіряється, чи є певні там зіткнення там інтересів, які можуть бути також особисті інтереси в тій чи іншій країні перебування з тими, які безпосередньо стосуються до <clears throat> обов'язків виконання своїх функцій. Це коли, наприклад, ну, поясню глядачам, коли, наприклад, у вас ви були в бізнесі до того, як стати послом, а таке часто буває, у вас якісь там підприємства можуть бути або активи в тій чи іншій країні, і вас, наприклад, призначають послом, то в такому разі найчастіше відмовляють, коли є такі моменти. Це те, що стосується процедурних характерів, але, ну, тобто, в контексті цього Я маю на увазі, да, там, пана Залужного, думаю, навряд чи будуть такі елементи, і погодження, скоріш за все, буде в найближчий час, тому що також від термінів також багато чого залежить. Не завжди країна перебування швидко погоджує.
Пане Богдане, чи має Валерій Залужний необхідні компетенції?
Ну, ви знаєте, я не готовий, не буду давати такі характеристики, тому що, ну, у пана Валерія Залужного дійсно, да, інший бекграунд, скажімо так, по якому його і ми знаємо, і вся світова спільнота. Тобто, да, це людина військова, яка дуже багато зробила для Збройних сил України, для нашої обороноздатності. Тому я думаю, що хотілося б почути також від пана Валерія, да, його коментарі, його бачення, яким чином він буде використовувати цю позицію для того, щоб дійсно дипломатично поглибити відносини. І та військова співпраця – це ключова співпраця, але цим також не обмежується, да, перебування того чи іншого посла. Рівень політичного співробітництва, він суперважливий, від цього рівня залежить якраз і забезпечення військової співпраці, фінансово-економічної. Я можу сказати трішки про Великобританію, про контекст політичний, так, тому що безпосередньо мав змогу і спілкувався з представниками політичного рівня, так скажемо, одного з найвищих. У них передвиборчі процеси, вони вже в активній фазі. Поки дати виборів ще немає, але, скоріш за все, вони можуть бути або наприкінці цього року, або на початку наступного року. Це визначить прем'єр-міністр дату цих виборів, але є великі шанси, що буде зміна уряду. Я маю на увазі, інша політична сила, лейбористська сила прийде до влади, якщо все складеться, тому що зараз консервативна партія, яка перебуває при владі, досить у серйозній кризі. І цей контекст потрібно супер враховувати, хоча у нас є, так скажемо, двопартійна підтримка як консерваторів, так і лейбористів, і тому навряд чи будуть якісь кардинальні зміни від, наприклад, того, що до влади прийде інша лейбористська партія у майбутньому.
Пане Богдане, ну і посол – це цивільна людина, так? А ми знаємо, що ну, от, власне, питання в тому, що чи Валерій Залужний вийшов у відставку з огляду на ймовірність призначення на таку посаду?
Знову ж таки, це краще запитати Валерія Залужного. Я думаю, що, тобто, да, це найкраще давати певні аналізи, характеристики, коли можна почути особисто від нього його там мотивацію, бажання там обійняти цю посаду, знову ж таки. І скажу, що це, напевно, ну, для мене особисто це було неочікувано. Я думаю, як і для багатьох українців.
Пане Богдане, давайте поговоримо про ще одну подію, яка сьогодні вночі сталася.
Тому
Президент США Джо Байден звернувся до Конгресу із промовою про стан справ в Україні та розпочав її саме з української тематики. Про це повідомляє CNN. За його словами, допомогу Україні блокують ті, хто хоче, аби США відійшли від світового лідерства, і, на думку президента США, не можуть цього зробити, бо це підставить під удар Росії всю Європу. Як ви оцінюєте цей виступ Джо Байдена? Яке значення має те, що розпочав його він саме з тематики України, на вашу думку?
я дійсно намагався пришвидшено продивитися ключові там етапи цього виступу, тому що виступ був вночі за нашим київським часом, і його дійсно серйозно очікувало американське суспільство. Там відчутно було в Конгресі, який рівень напруги електоральної. І на перший погляд здається, нічого особливого, тому що, ну, часто роблять, так скажемо, да, виступи діючі президенти про стан справ в Україні. Це така своєрідна вже традиційна форма комунікації. Але цей виступ, він вирізнявся з двох причин. Перша причина, що вибори зараз в активнішу фазу переростають, і ми бачимо запеклішу боротьбу між Байденом, його штабом, демократами і Трампом, його штабом і республіканцями, тому вага цього виступу є надзвичайно велика. Це перше. Друге, сподівання були дійсно в частини там американського суспільства, демократів, які підтримують, що за рахунок цього виступу вдасться мобілізувати максимально якраз демократичну партію і прибічників, і, можливо, навіть повпливати на тих американців, які ще поки вагаються. І в цьому також ключова мета, тобто впевненість. Я сказав би, що не так спостерігали або слухали, про що буде говорити Байден, як він це буде робити. Також це важливо зафіксувати, у якій формі, чи вдасться йому зарядити, змобілізувати американців на боротьбу з Трампом, да, з його партією і з його зростаючим впливом також. Ну і дійсно в контексті України очікувано було дійсно, що ця тема буде одною з ключових у виступі, і так і це прозвучало. І це означає, що тут зараз Байден сказав наступне, що м'яч на боці Конгресу. Домовтеся між собою, домовтеся, знайдіть точки дотику по міграційних питаннях, які також адміністрація Байдена анонсувала, вони більш жорсткі, але, звісно, не такі, як хотіли б там ті, хто підтримує Трампа.
Але знову ж таки тут потрібно знайти баланс і розблокувати підтримку України, яка вкрай необхідна для того, щоб зупинити російського агресора.
А давайте, пане Богдане, послухаємо уривок цього виступу президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Це відео Associated Press із перекладом «Голосу Америки».
Overseas, Putin of Russia is on the march, invading Ukraine, sowing chaos throughout Europe and beyond.
За кордоном Путін просувається вперед. Він вторгся в Україну та сіє хаос по всій Європі та за її межами.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить.
But Ukraine
Але Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна,
can stop Putin. Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine, provide the weapons
якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
that needs to defend itself. That is all.
Це все, що просить Україна.
That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers.
Вони не просять американських солдатів.
In fact, there are no American soldiers at war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
Насправді, американських солдатів на війні в Україні немає, і я сповнений рішучості, щоб так було і далі.
Now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Але зараз допомога Україні блокується тими, хто хоче, щоби ми відійшли від нашого світового лідерства.
Wasn't long ago, the Republican President Ronald Reagan thundered, "Mr.
Не так давно президент-республіканець Рональд Рейган гучно заявив: «Пане Горбачове, зруйнуйте цю стіну».
Gorbachev, tear down this wall." Now my predecessor,
Тепер мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну, цитую, «Роби все, що хочеш».
former Republican president, tells Putin, quote, "Do whatever the hell you want."
Це цитата.
That's a quote. A former president actually said that, bowing down to a Russian leader.
Колишній американський президент дійсно сказав це, схилившись перед російським лідером.
I think it's outrageous, it's dangerous, and it's unacceptable.
Це обурливо, це небезпечно, це неприйнятно. Я кажу це Конгресу.
Say this to Congress, we have to stand up to Putin.
Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроект про національну безпеку.
Send me a bipartisan national security bill.
Історія спостерігає. Історія спостерігає.
History is literally watching. History is watching.
Якщо Сполучені Штати підуть зараз, це поставить Україну під загрозу.
The United States walks away, will put Ukraine at risk.
Європа під загрозою. Вільний світ під загрозою.
Europe is at risk. The free world is at risk.
Моє послання президенту Путіну, якого я давно знаю, воно просте.
Emboldening others to do what they wish to do us harm.
Ми не відступимо.
My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple.
Ми не схилимося. Я не схилюся.
We will not walk away. We will not bow down.
I will not bow down.
Отож, пане Богдане, ви сказали, що важливо навіть більше не те, що сказав Джо Байден, важливо те, як він це сказав, порівняння Дональда Трампа і Рональда Рейгана, звернення до історії, апеляції до Володимира Путіна. А як ви оцінюєте ефективність цього звернення Джо Байдена? А як ви вважаєте, чи вдалося йому переконати скептично налаштованих республіканців, конгресменів і скептично налаштованих до Джо Байдена самих американців, цю частину населення?
Я думаю, що навряд чи штаб Байдена, тобто його спічрайтери, політтехнологи, ставили собі за мету переконувати республіканців, ті, хто сидять там в Конгресі, в Сенаті, і, так скажемо, найбільших прихильників Трампа, тому що це, в принципі, неможливо. Що б там Байден не сказав, не зробив, навряд чи йому вдасться вже їх переконати. Тут ключова задача була дійсно мобілізувати демократичну партію, вселити в них надію, що демократи здатні для того, щоб зупинити Трампа, так скажемо, щоб не дати йому стати вчергове президентом Сполучених Штатів Америки. І навколо цього вибудовувалась і логіка виступу, і форма, і подача. Ну і, звісно, також завжди в політичних технологіях ключовою є та частина електорату, яка вагається, яка не визначилась, яка, можливо, може не дійти до виборчих дільниць. От, власне, на цю частину електорату або за цю частину електорату найбільше ведеться боротьба між кандидатами, між їхніми штабами. І я думаю, що якраз елемент, так скажемо, включення теми підтримки України, протистояння російській агресії, він був виписаний таким чином, щоб було більше зрозуміло американському суспільству і контекст історії, і те, чому, власне, ця підтримка така необхідна зараз є для України, тобто які загрози і ризики несе якраз розтягування в часі цієї підтримки. Дуже цікаво поспостерігати за Байденом, да. Сиділи два спікера верхньої і нижньої палати, тобто, да, пані Харріс – це представниця якраз демократичної партії, яка по емоціях, по тому, як вона навіть піднімалась з свого крісла, можна зрозуміти, що вона з Байденом в одній команді. І спікери нижньої палати, да, Джонсон, який безпосередньо представляє республіканців, і як він також так інколи в деяких моментах себе відчував ну, так скажемо, по-різному, чи підніматися йому з крісла, чи ні, чи аплодувати, чи ні. Тобто це також своя така емоційно-політична боротьба. Вона є цікавою, звісно, за нею також цікаво спостерігати, але тоді, коли ти не залежиш від неї настільки, наскільки подекуди, на жаль, залежимо зараз ми. Тобто, да, і тому набагато більше цікавимося американською політикою, її контекстом і те, яким чином вона впливає на ситуацію на фронті і на подальші, так скажемо, наші оборонні можливості.
Пане Богдане, дякуємо, що розпочали ранок разом із нами. Це був Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт з міжнародних питань.